Обговорення Римського статуту. Давайте для початку загалом, для глядачів, що це за документ і у світі, власне, яка його історія?
Ну, чому його називають Римський статут? Бо в Римі проходила міжнародна конференція, на якій було е, прийнято статут Міжнародного кримінального суду. Україна до нього приєдналася, верніше підписала ще в двотисячному році. От, і от протягом двадцяти чотирьох років ми в силу різних, на мою думку, переважно надуманих причин уникали е, його ратифікації. І більше того, зобов'язання щодо ратифікації переходили від документів до документів. В свій час вони містилися в плані дій Україна ЄС, потім вони були записані вже в багатьох спільних заявах, самітів Україна ЄС. І в процесі переговорів, в яких я теж мав честь брати участь щодо угоди про асоціацію, вони знайшли своє відображення в угоді про асоціацію. От. І зрозуміло, що без ратифікації Римського статуту ми не могли просунутися на шляху до підписання акту про приєднання з Європейським Союзом ані на крок. От. Відтак це така, знаєте, історія з бородою. А чому Україна не ратифіковувала? Ну тут спочатку були такі причини пов'язані, мовляв, а чи відповідає це Конституції? Ну окей, подали там конституційне подання в Конституційний суд. Він дав роз'яснення, що да, не відповідає, треба внести зміни до законодавства. От, це було ще в дві тисячі першому році. Потім аж в дві тисячі шістнадцятому році нарешті було ухвалено відповідні зміни до Конституції, в яких було записано, що судочинство в Україні здійснює не тільки українські суди, а що Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, ратифікувавши цей Римський статут. Потім почалися інші такі політичні типу причини, що от, якщо ми ратифікуємо статут Міжнародного кримінального суду, то тоді росіяни будуть там намагатися зробити все для того, щоб наші... Коли почалось вторгнення, тут теж такі були побоювання. Власне, тому, до речі, і ратифіковано Римський статут з заявою про те, що протягом семи років Україна не буде видавати своїх громадян для розгляду там в Міжнародному кримінальному суді воєнних злочинів. От. Як на мене, це абсолютно ненормальна ситуація, не треба було цього робити, ну, але зробили, маємо те, що маємо, зараз статут ратифікований.
Ви сказали, і дійсно, ми дуже довго до цього йшли, і багато про це говорили громадські активісти, про те, що важливо, аби був ратифікований Римський статут. На ваш погляд, чому зараз, що зараз стало передумовами, що він таки проголосований, підтриманий, підписаний?
Знаєте, я не бачив притомних пояснень ні від кого, ні від представників Банкової, ні від Мін'юсту, ні від експертів, ні від кого. Ну, от, на перший погляд нічого такого не сталося, ми лише починаємо переговори з ЄС, ми давно вже дали свою згоду на юрисдикцію Міжнародного кримінального суду відповідно заяви, і відповідні воєнні злочини вже розслідуються слідчими, вже є там, здається, по шести громадянам Росії перші ордери на арешт, міжнародні ордери на арешт, в тому числі щодо Путіна, Шойгу, там всієї їхньої так званої, ну, представниці, чи хто вона там уповноваженої по правам людини, там, чи цих дітей, от, ні, людини, да, і там ще декілька, Герасимов, здається, ще хтось. От, тому мені так десь видається, що ну, хтось на Банковій просто насмілився нарешті розрубати Гордієвий вузол. Там подейкують, що це робота пані Мудрої, яка війшла доволі недавно на Банкову і займалася якраз юридичними питаннями, і в тому числі питаннями Міжнародного кримінального суду. Але, ну, тим не менше, зараз головне, що це зроблено. От, тепер треба придумати, яким чином пояснити європейцям, чому заяву цю зробили про сім років, і придумати, як виправити помилки в перекладі. Це, до речі, дуже непроста річ. Я якось мав справу, з, працюючи ще в Міністерстві закордонних справ, з виправлянням помилок по Конвенції по правам людини Ради Європи. І це, ну, фактично, це треба пройти заново процес ратифікації. Так що я думаю, що тут у нас ще будуть такі певні проблеми з цим питанням. Але, ну, тим не менше, зараз для України це позитив, бо тепер у наших партнерів не буде предмету для критики. Чому ж ви, вимагаючи покарання для воєнних злочинців з Росії, не ратифікуєте Римський статут? Все, ратифікували. Підстав для критики нема. Це перше. Друге, під час переговорів з Є С щодо підготовки, ну, щодо умов фактично вступу до Є С, теж це питання вже якби знято, не буде воно лунати, таку галочку наші перемовники поставлять, що це зобов'язання ми виконали. От. І третє, відповідно, швидше можемо просуватися на шляху до притягнення до відповідальності росіян, які скоюють воєнні злочини. Бо за Римським статутом передбачено, що навіть громадяни держави, яка не ратифікувала міжнародний статут Міжнародного кримінального суду, але які скоїли злочин на території, яка ратифікувала, вони під, притягуються до відповідальності згідно з статутом. Так що тут росіяни не відіб'ються, хоча вони в свій час підписали статут і потім відкликали свій підпис, тобто не є стороною цієї угоди.
Після ратифікації в Україні Україна, які отримає права, обов'язки, повноваження, що змінюється?
Та, ну, з огляду на те, що вже йшли розслідування, особливо нічого не зміниться, але, ну, будучи стороною, Україна матиме право там і на делегування своїх громадян в якості суддів, там, ну і більш в широкому якби обсязі використовувати ті права, які надаються державам-учасникам, брати участь там в відповідних міжнародних конференціях як учасник. Можливо, будуть ще розглядатися якісь зміни та доповнення до статуту. Вже ж була ситуація з статтею вісім біс, де злочин агресії теж увійшов нарешті до компетенції, до юрисдикції Міжнародного кримінального суду. От. Тобто права будуть більш широкі, і мені здається, що для України це певний позитив.
Угу. Якщо, власне, зараз українців дійсно хвилює те, аби притягнути росіян до відповідальності в першу чергу, ратифікація Римського статуту, вона в цьому нам допоможе?
На жаль, змушений тут трошки розчарувати наших глядачів. Навряд чи одразу одномоментно ми побачимо результат. Результат, скоріш за все, ми побачимо лише після того, як в Росії як мінімум зміниться влада, а як максимум ми переможемо і доб'ємося і зміни влади, і роздроблення Росії на декілька національних держав. Тоді е, частина з них будуть намагатися повернутися до нормального співіснування з, в рамках міжнародної спільноти, в рамках Європи, і їм доведеться видавати своїх громадян для здійснення правосуддя. Ну, от ми бачили це на прикладі, наприклад, тієї ж Хорватії, тієї ж Сербії, коли е, от в Хорватії, наприклад, були величезні акції протесту там до там, сотень тисяч людей, незважаючи на те, що Хорватія до чотирьох мільйонів населення тоді була, які не дозволяли уряду видати там їхніх генералів, які стали героями Домовинського рату, тобто вітчизняної війни в Хорватії проти Сербії, фактично за незалежність, суверенітет і свободу. От. Але врешті-решт демократичний президент тодішній Стіпе Месич зобов'язаний був піти на непопулярне рішення в контексті підготовки до вступу до НАТО і до Є С і видати генерала Готовіну і ще там декілька військовослужбовців. До речі, <laughs> він потім, генерал Готовіна, в суді в Гаазі відстояв свою невинуватість і був виправданий. От була така ситуація. А в Сербії ще гірше, там видали президента цього Слободана Мілошевича. Він, правда, не встигли його засудити, він скоїв самогубство прямо в камері в, в суді в Гаазі. Але тим не менше, ну, такі прецеденти ми знаємо. Я думаю, що росіяни, як вони не будуть намагатися уникнути відповідальності власних громадян за ті масові чисельні злочини, воєнні злочини проти України, і в тому числі за злочини проти агресії, вони будуть змушені йти на цей крок. Єдине, що мушу ще зазначити, що, на жаль, поки стаття вісім біс не набула чинності, бо нема достатньої кількості ратифікацій, і за злочини агресії, от ми не можемо поки що розраховувати на те, що саме в рамках ем ка ес буде вчинено правосуддя. Тому тут Україна і далі буде продовжувати свої зусилля, спрямовані на створення міжнародного трибуналу ад-хок, з тим, щоб Росія була покарана, російські високопосадовці, типу Путіна, Шойгу там і так далі, щоб російські високопосадовці були покарані за найтяжчий воєнний злочин, яким вважається злочин агресії.
Чи ратифікація Римського статуту вплине якось на позицію України в міжнародних організаціях, до прикладу, в Організації Об'єднаних Націй?
Ну, тут я не бачу якихось негативів, тут виключно позитивів. Тут, тут Росія, Україна показує, що вона рухається якби в мейнстрімі. Єдине, що треба враховувати, що не всі ж навіть демократичні держави ратифікували Міжнародний кримінальний суд.
Ті ж Сполучені Штати Америки, підписавши статут, вони потім відкликали свій підпис. Там Ізраїль, <laughs> причому дуже йде там жорстка дискусія стосовно притягнення ізраїльських певних військовослужбовців, високопоставлених військовослужбовців до, як підозрюють, скажімо, в Міжнародному кримінальному суді скоєння злочинів на території Гааги. Ой, це як Гази. І в С Ш А навіть повним ходом йшла дискусія в Конгресі про те, що треба накласти санкції, персональні санкції на тих прокурорів, слідчих, там, суддів, які порушують це питання в рамках Міжнародного кримінального суду. От. Китай теж не ратифікував статут. Так що є, знаєте, великі питання стосовно, ну, якби, дієздатності всієї системи міжнародного правосуддя в повному обсязі. Але тим не менше, з огляду на те, що для України пріоритет – це європейська інтеграція, вступ до Є С, от, ми маємо діяти так, як діють держави-члени Європейського Союзу, синхронізувати свою політику в цьому плані якраз з державами-членами Європейського Союзу, з Європейським Союзом в цілому, і ми це успішно зробили. Я вважаю, що це серйозний позитив.
України і з тими країнами, які не ратифікували, до прикладу, Римський статут, відносини України можуть змінитись?
Ну, я не думаю, що Сполучені Штати Америки будуть нам якісь закиди робити з цього приводу. Абсолютно ні. Вони ж розглядають Німеччину, Францію, інші держави-члени Європейського Союзу як своїх найближчих стратегічних партнерів. От, розглядають. Вони ж не кажуть чогось там полякам там, чи литовцям. Загалом сто двадцять п'ять країн разом з Україною вже ратифікували Римський статут. Це доволі великий показник, високий показник, порівнюючи з іншими там універсальними міжнародними договорами. Ось. І я думаю, що для України, для України якихось тут викликів там, чи негативів, ну, не видно, їх не буде.
Ви згадували про позицію Китаю, також Сполучені Штати Америки, Індія, Ізраїль, Іран. Всі вони вважають про те, що, власне, це обмежує їхні права і М К С обмежує державний суверенітет. Власне, чи були, чи виникали такі питання в Україні під час отих довгих дискусій роками?
Звичайно, були. Але тут не тільки питання в обмеженні суверенітету. Там у кожної держави є свої, ну, якби, скелети в шкафу. Якщо говорити про Ізраїль, так він в постійному е, стані війни там, з тим же ж Хамасом, з Хезбулою, з Газою в більш широкому, ну, з Палестиною в більш широкому контексті. Можна десь сказати певною мірою в Лівані. От зараз був обмін ударами з Хезбулою, але як? Територія Лівану, територія Ізраїлю. І зрозуміло, що в Ізраїлі побоюються того, що Гаагський, ну, все, яке, Міжнародний кримінальний суд буде намагатися розслідувати ці ситуації, вважатиме їх воєнними злочинами. Там Сполучені Штати Америки – це держава, яка, ну, без якої фактично жоден великий міжнародний конфлікт не, не було врегульовано в післявоєнний період часу. І зрозуміло, що його Військовослужбовці Сполучених Штатів Америки часто, ну, беруть участь в бойових діях. А війна – це не завжди, скажімо, така чистенька, так спокійна, така якась гра. Бувають різні ситуації. І теж там є побоювання, і були, і є стосовно того, що їхніх військовослужбовців можуть намагатися притягнути до відповідальності. Китай – це інша справа, там вічні проблеми з правами людини, от, у них проблеми є з Тібетом, територіальна суперечка з Індією. От, відтак вони, і, і, відповідно, і Індія теж, да, в неї територіальна суперечка з Китаєм, є територіальна суперечка з Пакистаном, де час від часу е, поновлюються бойові дії. Так само через це вони не йдуть на ратифікацію е, цього статуту. Так що причини всіх, е, ну, всіх цих держав різні, але результат один. двадцять п'ять країн зараз ратифікували, а решта там біля сімдесяти з чимось, скільки в нас є по членам держав, членами Організації Об'єднаних Націй, поки що перебувають поза межами і намагаються, ну, ніби красивими такими заявами стверджувати, що, мовляв, це порушує їх суверенітет. Питання не в суверенітеті, а питання в готовності чи неготовності йти на те, щоб видавати власних громадян фактично в юрисдикцію, яка ними не контролюється.
Чи зараз ще необхідно вносити якісь зміни в українські закони для дотримання Римського статуту?
Так, ключову зміну вже зробили в дві тисячі шістнадцятому році, коли внесли зміни до Конституції. Я думаю, що має бути ще прийнятий якийсь імплементаційний закон, тому що ці всі процедури там, видачі громадян там, чи процедури участі в розглядах, вони мають прописані. Але це вже більше питання до Міністерства юстиції України, яке має вже визначитися, які наступні кроки слід вжити для того, щоб членство України в Міжнародному кримінальному суді, от, його участь в роботі суду була належним чином регламентована.
Українська судова система, чи вона готова до розгляду справ під юрисдикцію, які можуть бути Міжнародного кримінального суду? Тому що до судової саме сфери у нас дуже багато питань завжди.
Ну, дивіться, Кримінальний суд не буде розглядати там мільйони чи сотні тисяч, чи тисячі, чи десятки тисяч справ, пов'язаних там з кожним там сержантом, рядовим чи ще кимось, там, які на території України гвалтували, вбивали цивільних, там здійснювали страти в позасудовий спосіб там, і таке інше. Міжнародне судочинство таким чином побудовано, що воно ніби як виходить з того, що максимально мають забезпечити правосуддя національні судові системи. А те, що стосується вже високопосадовців, то це вже має бути, має перебувати в юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Так що українські суди вже розглядають такі справи повним ходом. От. І можу спрогнозувати, що таких справ буде більше і більше, їх будуть десятки тисяч. От. А те, що стосується там Путіна, Шойгу, там, інших їхніх воєнних злочинців, то я думаю, що тут якраз Міжнародний кримінальний суд скаже своє вагоме слово. Принаймні, я на це дуже надіюся, що вони доживуть до суду, а не їх придушать власні ж там плебеї.
А, вони обов'язково мають понести покарання, і дуже хочеться їх побачити на лаві підсудних, насправді, та, розділяю тут вашу думку. Якщо підсумовувати і говорити про переваги і недоліки ратифікації Римського статуту, ми про переваги з вами трішки сказали, власне, недоліки є якісь?
Ну, на мою думку, серйозний недолік той, що зробили цю заяву про сім років. По-перше, вона політично буде критикована, це дуже невигідно для України. Мовляв, ми не впевнені в тому, що наші військовослужбовці не скоюють злочинів. А по-друге, вона ж не розділяє громадян України на тих, що громадяни України на території, яка наразі підконтрольна Україні, і громадяни України, які зараз перебувають в тимчасово окупованих територіях. І велика частина з яких долучені до російської армії, до фактично скоюють воєнні злочини. То що, вони тоді мали, повинні мати якусь індульгенцію від покарання? Ну, я вважаю, що це неправильно. Ну, можливо, тут була задумка така в тих, хто писав цю заяву, хто готував документи на ратифікацію, що, мовляв, своїх ми будемо судити самі. Ну, але, знаєте, таких персонажів, як типу Пушилін, там, Пасічник там, і так далі, я вважаю, що їх краще передати міжнародному правосуддю, щоб іншим неповадно було, щоб покарання було наскільки, ну, скажімо, легітимним, наскільки було визнано всіма причетними державами, нашими партнерами, тими, хто не є нашими партнерами, от, що тут, як то кажуть, комар носа не підточив. А у разі, якщо ми їх будемо судити в українському суді, там якоїсь там Горловки, контроль над якою ми відновимо Маріуполя там, чи іншого міста, ну тут будуть виникати питання. А їхній суд був заангажований, все зрозуміло, це політична справа. І будуть ще на цьому, як то кажуть, інформаційні, інформаційно-психологічні спецоперації запускати. Так що питання тут є.
Чи будуть в Європі питання щодо українських оцих семи років?
Ну, дочекаємо, що скаже Європа. Станом на зараз якихось питань я не бачив, щоб були в публічному просторі.